Сергій та Іван – ветерани російсько-української війни, які на фронті втратили зір. Сергій також отримав поранення, внаслідок якого втратив ноги. У Вінниці чоловіки пройшли комплексну реабілітацію та навчилися гончарству в школі для незрячих захисників. Сьогодні у майстерні вони у ролі інструкторів навчають ремеслу музикантів гурту «ДахаБраха» Марка Галаневича і Ніну Гаранецьку. Працюють у пов'язках, аби відчути, як воно творити, коли нічого не бачиш. Вінничанин Іван Шостак втратив зір дві тисячі двадцять другого під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Розповідає, за чотири місяці опанував гончарство і тепер сам навчає цій справі захисників, які стали незрячими через війну.
Дуже просто, якщо людина хоче, зацікавлена, їй це цікаво, і вона хоче дізнатися щось нове, то це буде з нею легко працювати. А хто не хоче, там буде нічого й не вийде.
Цю фалангою треба хорошо підводити до глини, да.
До цієї штучки, да? Дуже круто, що Іван е, мій вчитель, тому що він все дуже гарно пояснює. Вони бачать руками, на дотик бачать. Це складно, ну це техніка, це треба постійно вправлятися в цьому, щоб хоча б вийшов такий достойний <laughs> результат. Не знаю, що у мене зараз виходить. <laughs> Але Іван не допустить, щоб це був epic fail.
Сергій Райлян з Миколаєва був десантником, каже, зір і ноги втратив у дві тисячі двадцять другому році під Мар'їнкою. Його машина підірвалася на протитанковій міні. На реабілітації взяв до рук глину і став підприємцем. Мешкає у Києві і вдома виготовляє на замовлення адаптивний посуд для незрячих.
Спочатку я хотів, е, поїхав на програму цю для того, щоб знайти собі якесь нове хобі, бо не зрозуміло, чим мені можна розважатись, чим мені задовольняти весь свій вільний час. А потім ми побачили в цьому можливість заробити якусь копійку додому, плюс соціальні проекти.
Учасник гурту «ДахаБраха» Марко Галаневич каже, ліпити з зав'язаними очима ще те випробування, але це допомагає краще зрозуміти відчуття тих, хто втратив зір.
Це було на, ну, на осліп. Відчути те, що відчувають хлопці, які пережили е, страшні події, і це вони з цим живуть тепер, на жаль, е, все життя, а я відчув це зараз. І це, ну, це складні відчуття, це важкі відчуття, але разом з тим ти відчув, що ти все-таки можеш щось робити.
Ініціатором такої творчої співпраці виступила програма розвитку ООН, каже регіональна координаторка Анастасія Ланіна.
ПРООН вже мало досвід колаборації з ДахаБраха. Обрали їх як інфлюенсерів, як людей, які мають певну категорію прихильників, які також, ну, якби цікавляться українськими традиціями. Тобто просунути Промотувати хлопців з їх виробами, а також не тільки безпосередньо їх, а сам метод реабілітації такої працею, новою професією.
В результаті спільної роботи ветерани з Дахою-Брахою створили п'ять глиняних макітер і чашок, каже мисткиня-наставниця Івана та Сергія Вікторія Ніколаєва.
Декоруємо, потім ми ставимо на сушку, потім у нас є бісквітний випал, це перший випал, потім ми покриваємо склом, ще раз випалюємо, і у нас готовий виріб до Різдва буде.
Частину виробів розіграють у соцмережах, інші – на концертах гурту.
Звернути увагу аудиторії до цієї проблеми, до проблеми соціально-економічної реабілітації ветеранів. Один з виробів буде розіграно серед аудиторії програми розвитку ООН та ДахаБрахи на наших соцмережах, це Facebook, Instagram. Він буде безкоштовно наданий переможцю. Решта ДахаБраха може розіграти на своїх концертах.
Гроші, виручені від продажу виробів, підуть на потреби реабілітаційного центру «Поділля», на базі якого працює гончарна майстерня для незрячих захисників. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.